Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, Таролог-Проводник. Дякую всім за підписки, дякую за підтримку, за коменти, що ви так активно участвуєте. А що тут за тупікова ситуація? Угу. Ну, тут переживає жінка по поводу чоловіка. Жінка така яскрава, харизматична, яка відсікає іншу по колесу фортуни. Ну, це тут якесь соперничество йде, хто кого, і це соперничество постійне. По правосуддю тут одна другу стримують. Від чого стримуєте? Від тяжесті, від тупікової ситуації. Дівочки, кому треба розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь, не дзвоніть, пишіть в WhatsApp, Viber, Imo, Instagram, ну, куди вам завгодно. Пишіть, зв'яжемося, розберемося. Тому що тут, знаєте, троє в отношениях і люди, угу, якась жертва є. Тут треба жертву разрушить, предупреждають. Так, сьогодні перше питання. Чи повернуть дітей з Росії, яких вивезли, дітей тих працівників, які працюють на ЗАЕС? Давайте подивимося. Бо сам президент же колись, я слухала, він казав, що вивезли і примушують працювати, вивезли дітей, викрали, вивезли за кордон в Росію. Вони повернуть дітей родителям, батькам? Шантажують їх. Угу. Угу. Ви знаєте, на даному етапі, кажуть, от домовлятися, ну, щоб домовили, щоб швидко цей процес произошов. Тут кажуть, такої швидкості, ну, активних дій, от, як активнічають, там, пробують, працюють над цим, очікувати поки що заблоковано. Чим заблоковано? Чим? Ну, на даному етапі ще обороняються. От не Обороняють ту стабільність, в якій зараз знаходяться. Тобто, знаєте, як ситуацію цю. ЗАЕС зайнята, діти знаходяться там. І що? Длительный період часу. Длительный період часу це все отрізається, відсікається. Ждуть удобного момента, ждуть колеса фортуни, удобного. Угу. А хто це? Це з нашої сторони чи з їхньої? З нашої чи з їхньої? З нашої чи з їхньої? Ух ти, йоме. З нашої чи з їхньої? Ага. Знаєте, яка історія? Тут старші аркани і туз показує, туз пентаклей, показує от з нашої, спрашиваю, сторони, чи з їхньої це все, ця справа вирішиться, тому що тут показують імператора, який в жертві. Я спрашиваю, з нашої чи з їхньої. Показують, що з нашої сторони тут будуть перемены. Перемены, ну, якісь определенні действия, тут маг показує, тобто зможуть зробити, але на даному етапі поки що інформація закрита, не можна казати. А з їхньої сторони тут доля поміняється, знаєте як? А вони захочуть шанса такого увесистого, стабільного, ну, фінансового шанса, можливо. Ну да. І, ну, а тут все у них закончиться. Тобто у нас будуть якісь дії від нас, а у них цей шанс, він прийде до точки, тут все закінчиться. Ніякого шансу тут не може бути. Це вони сподіваються на цей шанс. От тоді уже, да, тут будуть домовленості, ситуація обнулиться, працюють, але це працюють поки що скрита інформація, поки вона закрита в Верховній Жриці, перекрита ця інформація. Тут наблюдення іде, розстроєні, і по Єрофанту кажуть, ну, така ситуація шатка, 50-50. По миру, с другой стороны, угу. Боятся связываться, то есть на відстані десь з інших країн, видимо, яких людей задействують в цій всій історії, вони насправді на даному етапі поки що сопротивляються, тому що є страх, страх ілюзій, що це стабільно, как бы, Стабільно. Ну, стоять на виборі. Їх ставлять перед вибором. Ви ж бачите, як домовлятися. Про що я казала, що з виборами, ой, з цими переговорами, от навіть в Туреччині далеко ходити не треба. Що вони поїхали? Вони що, поїхали домовлятись? Вони ультиматум свій приїхали виставляти. До речі, давайте подивимося, що це за ультиматум, який там виставили. Це було для чого зроблено? Там Трамп сыграл, типа, я не приїхав, тому що Путіна нема. Путін не приїхав, тому що, типа, Трампа нема. Ну, вони там що то якісь ігрища грають. Що це? Що це відбувається? Що? Та в дурака грають, понимаете? Розтягується ця вся історія розтягується на більш длительный період часу. Тут постійно грають в дурака. Есть такая игра, да? Дурак. Карточна. Вот тут постоянно. Россияне грають в дурака, розтягують на более длительный период работу. І що? Ну да, пока у них не иссякнет, понимаете? От це той маленький мальчик, який стоїть уже з копеечкою, і буде непонятна історія. Тобто вони дограються. Вони ж якраз ідуть до этого, до Луны. Угу. Ой, ну понятное дело, что тут быстро ничего не буде, як і раніше, собственно говоря. І на майбутнє, как бы, вот, домовлятися. Ну, з ким там домовлятись? Ну, по правосуддю тут це все відсікається. Відсікається, поки не стабілізується. Мгм. Ну, поки не розберуться, хто є хто, понімаєте? Тут іде така перетягування каната. Вони ж що хочуть? Вони ж там заявляли, що вони хочуть, щоб ніяких репарацій, нічого їм не виплачувати, і у них там їм подарували всі області, навіть ті міста, які вони не займали і не захвачували. Тобто, ну, тут большой рот, понимаете, вернее, от хочеться сказати, прям так підмиває щось сказати, таку якусь гадость, правда. Ну, не буду. От хочуть захопити, щось ухватить, не розуміючи, що подавляться. От вони дограються. Грають вони по повній. От поки їх не заблокують. Поки ці ігрища не заблокують. А зараз, сьогодні йшла інформація, от буквально прийшла інформація, що Трамп підписав санкції іще на рік. Догралися?
Вітаю. Росіяни там. Угу. Да. Ну, тут получается, да, щоб денег не було, понимаете? Тут іде, ну, вони дуже активні, да, возбудились. А тут їм поперек стали і поставили так агресивно їх в таку позу, що от опять цей паж Пентаклі вискакує, що денежка уходить, понимаете? Перекриваються їм канальчики. Перекриваються. Робота йде по повній програмі над тим, щоб перекрити, щоб вони посиділи в паузі, подумали, а стоит ли гратися ще? От надолго ли ви тут гратися собралися? По Ієрофанту що? Ну да, обстрілювати угу. А їм чим? От вони там управляють, вони делають красивую мину, да, при плохой игре. Вот, і очікувати їм треба. Ну, понимаєте, вони очікують, як маленькі діти. От, їм не хочеться випускати цей шанс. От, вони там зависли в цій фікції, вони повірили в те, що вони самі городять. А що не может так, что Россия не победит. Вот. Будет только так, вот, уперто. А їм сказали: нет, не буде так, як ти хочеш. Фигушки тебе. Да, і вони в тупиковій ситуації. Ну, як дураки. Понимаете? Вот. Тупикова ситуація. Потому що їм не дають розгулятися, що все заканчивается. Вот сейчас вот тупиковая ситуация, заканчивать їм ці ігри. Просто десятка мечей, сохранить там якісь ще людське подобие, якщо воно там ще є десь в каком-то месте, чи ні? На майбутнє що? Угу. Ну, тут показують на майбутнє, буде тут швидка стабілізація, тобто швидка стабілізація через <clears throat> військові дії. Ждемо по колесу фортуни. Угу. Ну, закривається Верховна Жриця, я не буду распыляться, рассказывать. Тут закривається інформація, кажуть, нельзя говорить, пока що не можна. Скрыта информация, раскрыта, значит, закрываем эту тему. І ще прозвучала така фраза, ну, тоже там Трампа слухать, правда це чи неправда, що Десь в якомусь там американському газеті, журналі, не знаю, откуда там вицепили цю інформацію, витягнули цитату, типа того, що сказав Трамп привселюдно, що грязь під Києвом не дала перемогти танкам російським. Якби не грязь, то от за 5 часов мог би, Росія могла би, і вискакує, дивіться, дьявол вискакує. Київ взять. Ну, вони ж за 3 дня вже взяли, а потом, а сейчас Трамп каже за 5 дней, если б не грязь. То есть грязь на протяжении була колонна 64 километров, колонна танков. Яка грязь? Де? Интересно. Угу. Ну, тут манипуляции, ребята. Тут одни старші аркани. Ух ты, ё-моё. Ну, всі старші аркани за это саме. Тут кажуть, дьявол в жертві. Ідуть маніпуляції, ідуть, знаєте, щоб судьбу поміняти, щоб закончити з ним. З ким закончить? З ким це закончить? Трампом? Угу. Ну, тут боротьба йде. Йому й репутацію підмачивають. Там же ж можна сыграть на переводе. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть старших арканов, розумієте, щоб закончить с этим манипулятором. Вот, таким образом, не оправдує, допустим, він якісь сподівання. Сподівання з якої сторони? З нашої сторони. Ідуть з нашої сторони сподівання. Чи з кацапської сторони? Ні, не з нашої, це точно. Ну да. Да. Кацапы решили таким образом как-то его підрить. Вот така йде інформація, знаєте, підкопати під нього, ямку йому викопати таким образом. Ну, це все лажа. Це все брехня. Те, що кажуть, Трампу приписали. Він, звісно, не, я не восторгаюсь ним, но я так чесно дивлюся на ситуацію, і коли йде реально якісь события такі хороші, да, ну, у человека там прокльовується прояснение. Ага, а тут луна сильна притом, по правосуддю. Дивіться, старші аркани. Луна, що в цій луні? Подковерные игры.
Ну да. Да. Тут якийсь серый кардинал управляє цією всією історією. Да, по Ієрофанту підкопують, відсікають, щоб не довіряли, не вірили. Понимаєте? От. А бачите, насправді він підписав эту, да. Говорят, уходите от эмоций, не ресурсно. І або якщо будете всіх слухати, будете жертвами. Так. Найдена Панагія. Якщо ви бачили вже, Кирил цей, російський. Кирил з нашої Панагії, яка була вкрадена в 2016 році в Лаврі. Вона була в единственном экземпляре. Тобто, ну, як кажуть, можливо, це підробка така точна. А по суті, вона була там вкрадена ще з деякими цінними речами, і тут вона проявилась на відео, якась там зустріч цього Кирила. Ну, це ж не перший случай воровства, да? Путін тоді кольцо украв там у цього, прям з руки, так сказати, сняв. А давайте подивимося, це реально таке сталося? Панагія у Кирила? У Кирила Панагія? Що таке? Що це означає? Ну, кажуть, що тут на майбутнє расстройства, вот эти эмоции, ну, как-то надовго разрушено и ограничен от шанса. На майбутнє що? Угу. Що це означає? Угу. Ну, тут, походу, йде якась ІПСО.
ІПСО. Обман іде, да. Це состряпано, да? Угу. Поняла. Ну, такий метод атаки по дьяволу показують. Енергетичний удар. Добре, поїхали далі. Тут така тема дуже важка. Давайте подивимося, якось спливала тема військових, які в полоні в Чечні. От там багато наших хлопців в рабстві. Багато. Ви знаєте, ні, не так багато, як предполагалось, але да, були. І ситуація обнулиться, що немає сенсу по правосуддю, ну, як вам сказати, от не захочуть зв'язуватися з правосуддям, що будуть тут разрушені, башня произойде. Длительный період, ну, от, как, знаєте як? Як підмітать, замітати сліди будуть таким образом. От тупікова ситуація, не хочуть вони в цій опиняться. І що? Доля поміняється, все закончится. Через действия. А в яку сторону? Ну, буде новий етап, кажуть. А новий етап закончится. Що за новий етап? Новий етап, ага, ухода в агресію. Поняла. То есть вони захочуть все это дело закончить по правосуддю, бо, не дай Бог, типа узнають, і що нам буде. Тому що, ну, я к чому мене зачепила ця тема, я якось дивилася давно вже, більше року, мабуть. Дуже важкий матеріал такий. Там один із, я не знаю, це була Чечня чи що воно там було, чи просто із Із цих горних поселень брали на війська мужчин, і один із, от, мужчиною назвати сложно, тут виродок, він привіз додому до себе в яму, тримав двох дітей, хлопчика і дівчинку. І як він казав, що він дуже, ну, получає наслаждення від того, що вони страждають, і там, а вік дітей десь 10-11 років. І коли він залазив в підвал гвалтувати дівчинку, хлопчик каже, на мене так дивився з таким пренебреженням, я получав злостю, він казав. І він получав від цього задоволення, а хлопчику він кожен раз підрізав на ногах сухожилля. Маленькі надрізики такі робив. Розумієте? Ну, це, звісно, жах, що я хочу сказати. І тому вони, звісно, будуть тут, да, стабільно, тайно. Угу. Вони тримають це в таємниці, особо не афіширують. Найти цю всю історію вивернуть, тут обманують, що скільки у них там полонених і які полонені, і де вони знаходяться. Тут постійно, знаєте, зачистки йдуть. Убирають, как бы. Прибирають сліди військових преступлений. Добре. Такий тяжкий розклад. Да. Закончится. Ну, цю силовим методом, да, тут есть шанс закончить цю історію. То есть уходить куда? Та уйти вони не зможуть від наказання в будь-якому случае. Зараз не той час, що не найдуть, не покарають. Не таким, так таким методом. Да. Ну, жертву принесуть. Угу. Добре, дякую. На сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть свої коменти, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Коментуйте, підписуйтесь. Пока-пока.